Відкриваємо сезон в Arden Palace. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Послухаємо, власне, що там Дональд Трамп про довіру до Путіна говорив американським медіа у новому інтерв'ю для ABC News, ведучому Террі Морану. Трампу довелося відповідати на питання, сакраментальне питання, яке постійно повторюють журналісти в інтерв'ю американському президенту, чи Путін хоче миру і чи можна йому довіряти. Послухаймо, що відповів Трамп.
Ви думаєте, що Путін хоче миру?
Думаю, що так, він хоче.
Навіть попри те, що він продовжує запускати ракети.
Думаю, що його мрією було захопити всю країну. Думаю, що через мене він цього не зробить.
Ви йому довіряєте?
Я не довіряю вам, я не довіряю багатьом людям. Гляньте на себе, ви прийшли сюди на полювання, щасливі, що берете це інтерв'ю, задаєте мені всі ці фейкові запитання. Ви поводитеся нечесно.
Ні, я цього не роблю.
Я не довіряю багатьом людям, але, скажімо так, Путін поважає мене, і я вірю, що через мене він не стане захоплювати всю країну. Його рішенням було б захопити всю країну.
Фейкові запитання про те, чи можна вірити Путіну. Будь-яке питання, яке в незручне становище ставить американського президента, автоматично перетворюється в його уяви на фейкове, і от він починає атакувати самого журналіста, аби той виправдовувався, з якими намірами він насправді прийшов в овальний кабінет на полювання чи поспілкуватися, як то кажуть, добродушно і щиросердно з американським президентом. Ну, все це, якби зрозуміло, у Трампа така захисна стратегія атакувати, атакувати і ще раз атакувати для того, аби от, власне, його співрозмовник уже відповідав на незручні питання і був змушений відбиватися від цих постійних хуків і аперкотів з усіх боків. Але водночас Трамп заявив в іншому інтерв'ю, в іншому незручному для себе журналісту Джефрі Голдбергу, головному редактору The Atlantic, про те, що він рятує Україну. В принципі, це суголосна заява з тим, що ми щойно від Трампа почули, що Путін не захопив всю Україну лише тому, що Трамп став президентом невчасно і зупиняє зараз Путіна в його поривах, хоча ми от, власне, не бачимо цих зусиль з боку американського президента достатніх, навіть і близько достатніх, але Трамп наполягає саме на тому, що це він Путіна зараз зупиняє, що рятує Україну, і, власне, без його участі Україна вже давно б капітулювала тощо. Власне, в цьому інтерв'ю теж Трамп подібні речі транслював. Ну, а в Державному департаменті США тим часом і про Північну Корею заявили, оголосивши, що КНДР теж несе відповідальність за війну Росії проти України. Зараз переговори щодо завершення цієї війни нібито зайшли у глухий кут. Принаймні про це пишуть американські видання. Той же Bloomberg вийшов із подібним матеріалом. Президента США Трампа кожен журналіст, який з ним зустрічається, фактично допитується про те, Чи Трамп бачить який-небудь прогрес, яке-небудь просування, рух до успіху у мирних перемовинах. Трамп по-різному відповідає на ці питання, десь більш критично до Путіна він висловлює свою позицію, свою думку, десь висловлює надію на те, що Путін таки хоче завершити війну, як то у свіжому інтерв'ю для ABC News, для американського телеканалу. Ну, але, власне, очевидно, що удар українських безпілотників 9 травня по Красній площі, м'яко кажучи, не сприятиме процесу перемовин, як його бачать у Вашингтоні. Проте, в якій точці ми зараз перебуваємо, от фактично у дні ювілею Трампа на посаді, коли Дональд Трамп хвалиться своїми досягненнями у 100-денний термін свого перебування на посаді президента, не може при тому похвалитися якимось успіхом, власне, на російсько-українському фронті американський президент.